Я вже давно дивилася на цей рецепт на просторах інтернету. І от нарешті всі зірки зійшлися, щоб я його приготувала. Ну, точніше, не зірки, а інгредієнти. Брауні – один із моїх улюблених десертів. А люди стверджують, що це його корисна альтернатива. Зараз Smachna Dopomoha все перевірить. Ви запитаєте, що я тут витворяю зі шкіркою від яблук. Так як у мене безвідходне виробництво, я вирішила поєднати приємне з корисним і приготувати яблучний оцет. Якщо знадобиться рецепт, читайте опис. Тільки одразу попереджаю, що готується він доволі довго. Але якщо заморочуватися не захочеться, шкірку від яблука можна просто з'їсти. В ній міститься найкорисніше від яблука. А запечене яблуко, до речі, теж по-своєму корисне. Але повторюватися не буду, бо це я розказувала в рецепті чизкейк шарлотки. А ще цей десерт ідеально підійде, якщо у вас вздуття від сирого яблука, але якимось чарівним чином вони опинилися у вас вдома. Та й в принципі цей десерт дуже легко готується. А я люблю все таке смачне, корисне, швидке, але, на жаль, не всі ПХ-рецепти відповідають дійсності. Я прекрасно розумію людей, які готують і діляться цим рецептом. Але у мене до всіх них є одне зауваження, яке, до речі, під своїми рецептами я теж деколи бачу. Називайте речі своїми іменами.
Не здогадалася би, що це з яблука.
По консистенції все видно.
Ну це точно не брауні. Да, це смачно. А це не брауні. Доїм, звісно, смачно.